Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс, і саме сьогодні вроді як непогана мапа, щоб набити тисячу кубасів. Хоча я дуже не впевнений. У мене було дев'ятсот, зараз у мене дев'ятсот вісім, я просто скатав одну катку, по- по- получив топ два якось, і, <laughs> в принципі, мені було легко. Тому, можливо, мені просто так пощастило, а можливо, це реально класна просто мапа під ворона. Я, чесно кажучи, не знаю. Ну, мені здається, тут крутіше все-таки Бо, Бас і такі всякі чувачки. Лілі там непогано, ну і так далі, тому подібне. Може, Шеллі, Бул, от. А от Ворон, я навіть і не знаю, яку мапу, ну, тако представити можна, яка прям класна для Ворона. Тому що в нього, в принципі, середня дистанція, що зблизька він слабенький, тому що ХП в нього небагато. Що здаля він не сильно хороший. Поки там чуваки б'ються, кстати, і дуже хорошо, нехай вони собі б'ються. Я собі баночки підлутаю, так сказати. Так, по шарфу сразу надо вести обстріл і отходити, тому що, ну, його в баню. Блін, не попав, не попав по клоуну чуть-чуть. Цей ще буде мене щас доганяти. Але чуть-чуть він не допригнув. Що, в принципі, дуже хорошо. Хай тусується собі далі. А я буду його отруювати, щоб він особо на мене не налетів. Або, можливо, отрую Отіса, щоб він захотів на нього піти. Но, по-любому, хтось із нас щас буде откисати. По суті, ну, тут, походу, і я. І зараз він на нього запригне, і то йому <laughs> запретить бити. <laughs> Коротше, да. Ну, топ чотири. Це вже не так погано. Тому що я весь час просто отримував топ сім, топ вісім, топ шість. Можливо, колись десь топ п'ять, якщо дуже сильно пощастить. А тут топ чотири, просто лайтова катка. Я даже особо сильно не старався, грубо кажучи. Ну, мене просто банально зажали. А тут мені, дивись, дають прям сразу дві банки на халяву. Кажуть, іди, Сонь, фарми, буде в тебе все добре. Ну, фармить так фармить. Зараз ми їх дві заберемо. Там Вольт. Щас би я, звісно, попробував би. Трошки його отако прогрів би. І його б тут розбили. А, і розбили і мене. Нащо я туди пішов по ту банку? Ну тут чисто моя помилка. Тут я чисто винуватий. Мене п'ятсот вісім, як і було. Ой-ой-ой, чисто все починається заново. Ну, що поробиш? То я помилився. Мені треба було відійти, вбив так вбив. Мені ж головне не скільки в мене банок, а яке в мене місце в топі. Правильно, правильно. Цей, походу, захоче ще дві банки брати, Леончик. А ні, він. Хоча да, захоче. Я його сразу тако скажу йому, пацан. Він, кстати, зря на мене пішов. Бо я пацан такий, що, ну, не потерплю издевательства. Отако попробую і знищу його. Хух, ну тут потненько, потненько вийшло. Ну, по-другому ніяк. Ще один, блін, ти поняв? Так, добре, що не всі рази попав, я по ньому плюс попав чуть-чуть, то він там поотруюється капельку і пойме, що воно йому не сильно надо. Я на то сильно сподіваюся, слава Богу. Так, куди він там дівся, я й не знаю, бо я й не бачив.
Ага. Ондо він. Тут ще Лілі тусить. Ну вона може на мене заагритись, я не сильно хочу. Обалдеть, ти поняв, хто тут прийшов? Джекі? Обалдеть просто, ну ти прикинь, опять починається все те саме. Ну я просто сам не можу понять, що мені треба. Якось таке відчуття, наче я тупо не доігрую, хоча я повинен конкретно жорстко виносити. Кстати, мені не дало ні одної банки. Біля кожного є, а мені, типа, ну, до куди не піде, везде ділити її треба. Що з шарфом отако, що з матрасом. А два пацана, які мене чисто перебивають на easy на початку. Мені б когось погнати просто отако. Ну тут я, звісно, вже роздав стіля і його, можна сказати, що виніс, да? Да, він репнув, слава Богу. І баночку я забрав. Це, в принципі, була моя задача. Її забрати. Так, кольта добиваємо. Ми в боша одну заберемо банку. <laughs> Ми чисто другого кренделя виносимо, якого сам по факту слив Бо. Так, тут Сту з low хпшечами. Ну, блін, він щас відхилиться, да. А Сту це велика проблема. Бо теж, звісно, проблема, но мені здається, що не така велика. У нього перезарядка велика, довга. І він мене плюс боїться, бо банок у мене більшечком. А в основному всі, хто грають на Сту, не сильно бояться. Там ще пацани один одного не б'ють, я не пойму що. Ну я їх трохи то, ну, погоню від себе. Мені головне попадати в цьому ділі. А, там ще один, йо. Не сильно везе мені. Да, вони мене так щас заклюють, чуєш. Вони мене щас так задовбуть. Попасти би по О. Нема зарядів. Да. Мене просто не було зарядів. І тільки я помер, і ще після мене чувак помер. Що я то. Я топ шість, і там чуваки далі почали вмирати. Ну мене просто тупо загнобили. Я остався посеред трьох вогнів, нікуди не можу свалити. Той уже на бо вирішив від мене свалити, зато цей мене піджимав, другий сту теж піджимав. Ну, от бачиш, просто бува не щастить. Ну я, чуваки, не покладаю надії, мені байдуже. Так, ти взагалі йди в баню, що ти ходиш до мене? Ходи за мною, ти поняв? Так, підхилиться. Обалдеть, чуєш? Розвалила мене. Так, а ну. Забайте тобі її якось. На щось. Я опять між двох вогнів. Там ще шарф, тут ця подружка на пейпері. Диви, як вона попадає! Що, родився в год пейпера? Ага, давай. В школі розкаєш.
Це що у нас Спайк? Цікаво, є в нього гаджет чи нема? Хана мені. Просто диви, просто мене з'їдають і сразу після мене вбивають ще чувака. Так, а ну все. Це все приснилося. Щас я роздам стіля, ще все буде. Угу, тут ще один ворон, я поняв. Все, пішов геть. У мене більше хп. Нормально живем, живем. У мене є дві банки, я ворона і вициганив. Так, тут бас. Ну, базом не хочу битись. Ульти нема. Ні, я не встиг гаджет дати. Хо-хо-хо! Оце роздав стіля. дев'ятсот сімдесят один! Мені ще трошечки просто, боже, поможи мені виграти ще пару ігор. Опа, хорошо. Ні, вона в інвіз ушла, ну топ три, топ три. Непогано, він стріка нема, ну окей. Він у мене і так довго був. У мене тут нема банок. А тут Мейсі. Ну і демеджу дуже багато сплюх. Дуже багато. Ну, хорошо, що воно свалило. Вона б, кстати, по-умному поступає, бо я би далі бився би, тоді програв би і сидів би, блін, думав, що мені робити далі. А тут ось ось тобі ще один, диви. Менді просто через стіну вальнула мене. Свалити би мені. Або отако рознести її вже. Не попав, блін, аби попав, то добив би. Не попадаю просто. Може, от тумана? Ні. Байдуже їй.
Да, топ шість. Чуть-чуть. Ну, дав і ульту, там не попав, десь там ще щось, і все. От тобі на. Щит мене, звісно, бува дефає, але не завжди. Тут у нас крипта, пацан. Оцього я можу гнати як сидорову козу просто. Сразу на побоїще. Отако. Я ж тобі його пригнав, пацан! Ну я тобі його привів, щоб ти його з'їв, наш ти по мене пішов. Топ один би щас з кайфом забрати просто. І сидіти, не паритись. Я не сподіваюся, цей шарф не піде прямо до мене. На що я йому нужен, правильно? Ну да, в нього там свої банки є. Мені б мої тільки бистро забрати, я свої бистро не заберу, до мене ще Ріко прийшов гамнюк. Все, я пішов вибитись. Мені такі друзі не надо. Достану, щоб бачив, має хтось підходив, воно шарф ще один. Едгар равно скіл. Едгар не дорівнює скіл. Едгар дорівнює, що ти dead inside, який тільки на ньому і грає, бо на ньому easy грати. На ньому любий телепень може. А ти пограй на хот-догі, набий тисячу кубків. Побачим. Або на Джекі. На таких героях, на яких складновато. На Барлі там. Я думаю, не всіх вийде. А на якісь умовно Лілі, там Шарфі, Котові. Це easy, бо то герої для пуша. А от на Вороні реально складно. На Брокові нелегко <laughs> було. На Брокові вообще я не знаю, як я то нафармив. О, там пацана душили. Прийду, поможу. Що ж ще робити? Цього позадовбую, може відійде. Він відійшов, получив пару банок, тепер ось більше демеджа даю. Буду далі гнати. Що робити? Едгар в нього залетів. Едгар дорівнює скіл. Це той Едгар, що сидів просто в крису? А Ф К? Угу. Піди в школі розкажеш, пацан. А, бо тут сидів, оказується, весь цей час. А вон там бомби були. Ну диви, раніше дванадцять кубків. От я попросив топ один, получив топ три. Ну, давай я ще раз попрошу топ один. Mm, топ один, чуваки, блін. У мене немає ні одної банки рядом, ні одної. Тут є бас, який пішов, кстати, по банки. Ну, я там йому нічого не зроблю. Опа. Посидь. Думай над поведінкою. Де той привид? А, воно він. Артур. Привид Артур. Ну, буду далі сидіти. Бо ворон значить скіл. Я скіловий ворон. Так, топ шість, я ще не виходжу. За топ п'ять мені вже кубки не дасть. Мені треба що-то покруче. Но туман звужується, а ніхто. Опа. І Френкіча. І Френкіча. Задовбать його надо. Отако. У мене ж ні одної банки не було. Тепер я прибрав конкурента і поміг прибрати ще одного. І до того всього я получив собі трошки посилення у вигляді банок.
О, Артур ще є. А, тут коріш його. Ну, як коріш? Його складно корішом назвати, а тут ще Шеллі. Ну, оце топ чотири. Ну, кстати, п'ять кубків дало. Погнали, мені ще сім. Ще сім просто. Боже, надо топ один. Але мені не подобається, що я спочатку попросив топ один, получив топ три. Попросив топ один, получив топ чотири. А зараз я получу топ десять. Ні, не получу, я получу топ один. По любасу. Головне тільки не намудрити. Ну я появився опять біля двох шарфів. Добре, що ніхто з них мене нікуди поки що не вигнав, хоча могли. Я тут і лишусь. Ніхто вроді не бачив, куди я дівся. Я тут і остався. Ну мені оце вже не подобається, чувидло. Я його тако сразу відігнав чуть-чуть. Бо йому ульту накачати, це не мені ульту накачати. Йому легшечко. Вона в нього сама збирається. Він уже з ультою там був. Ну диви, топ десять у мене вже нема. Уже топ сім максимум. Я сподіваюся, що я ще й вище піднімлюсь. А тут шарф десь був. Я знаю, що він там. О, топ шість. Давай свалюй сюди. Бачу, я йому дві плюхи дав, і в нього сразу мінус три тисячі хп. Він сразу вже не хоче сильно летіти. Ну він все одно хоче. Це такий пацан, що хоче. Ну він, можливо, на мене не хоче тратити ульту. Плюс і я скоро з ультою буду. Ну тут він мене щас і захаває. Да. Топ шість. Я казав топ шість. От він хотів мене з'їсти. Він пішов, покумекав, нікого більше не знайшов і прийшов до мене. дев'ятсот дев'яносто один кубок. Мені ще дев'ять. дев'ять кубасів осталось. Всього то на все, пацки. Дайте двіжа. Піду Джекі задовбувати, я не знаю. Надо когось задовбувати по-любому. Я не знаю. Я особо й не втічу, бо всі поняли, де я. Я просто свалю. Шарф там, і він знає, що я там. Він знає, де я, я знаю, де він. Він гаджет на щит прожав і втік, походу, кудись. О, непогано, чуєш. Баночку підциганив, всіх надамажив, ульту чуть-чуть накачав. Давай цього задовбем. Чо ти? Біту. Що вона мені зробить? Вона мене вроді не сильно й дожене. Я її щас без хп оставлю. Я не знаю, чи Джекі від неї тікає. Якщо я її дамажу. Може, вони в тімі? А, вони в команді, гамнюки. Вони в команді. О, топ п'ять. Уже непогано. Уже не слився. Ні, її надо гнати кудись. Її надо гнати воно до того пацана. Він жалко, що він не має поняти, що я тут її задовбую теж. Що типа бей. Ну, у мене дуже погана позиція. Слава Богу, що. Отако. Ну, хоча би я свій виборов топ три. Хоча би я топ три виборов. дев'ятсот дев'яносто сім, мені три кубка осталось. Три просто. Дай мені будь-який топ, за який мені дадуть кубки. І все. Три кубаса. Заспавни мене проти ботів. Ні, проти ботів мене не заспавнило. <laughs> Ну, що поробиш, хоча б банку дало. Ну мені коли не дає банку, то я стараюсь акуратніше грати і краще доходжу. Ну, я і зараз буду акуратно грати. Мені просто от остання перемога. Я не хочу це затягувати. Я це і так уже затягнув. Я краще постою АФК.
Подумаю над поведінкою і який шлях я пройшов, щоб добити цю тисячу кубків. Ну, топ вісім це погано. Мені не подобається. Пішов я десь гуляти. Пішов я найду когось. Я не знаю, чи це дуже добре, що я когось найду. Можливо, мені нікого не треба шукати, бо я можу когось знайти такого, хто мені не нужен. Ось як ця Лілі. Добре, що в неї ульти не було, вона б мене з'їла. Моментально б з'їла. І топ сім. Дуже погано. Дуже погана катка. Надо піти когось задовбати. Ось що Пайпер. І по ці постріляти, подружки. Може, хтось її доб'є там піде. Потімлюся з е, кольтом, може. Ні, з кольтом не буду тімитися. Кольта буде їсти ворон, а я буду їсти ворона. Отако. І топ чотири в мене є. У мене є тисяча кубків, народ! У мене є тисяча кубків. Я зміг. Я зміг даже топ два вибороть. Я ж топ два? Да! Да! <laughs> Тисяча! Фух. Хорошо, все буде хорошо. Я нафармив тисячу кубків, кубків. І мені дало ще купу стардропів. Прям багато. Жалко, що не дало скін на Едгара. сімдесят чотири кубаса. Просто бем! І у мене тисяча шість кубків. Ой-ой-ой, як же, як же красиво. Ще один герой додається в копілку тисячних кубків. Хоча це мені понадобилось дуже багато часу на це все, але я зміг це зробити. І це дуже хорошо. І ще купа стардропів, купа гемів. Блін, може оце вписатися в двіжуху з гемами і получити скіна на Едгара ангельського? Але він уже таке відчуття, наче не такий е, класний буде, як я понімаю. Бо хоча тут так багато надо кубків, так багато треба гемів для оцієї двіжухи. Ну прикинь, три рази по шістдесят сім, два рази по сто двадцять три, два рази по двісті двадцять чотири, двісті дев'яносто. Ой-ой-ой, це тут тільки шістсот надо. Тут надо ще чотириста п'ятдесят. Це вже тисяча. Тут надо ще сто п'ятдесят. Це там було тисяча п'ятдесят, ще сто п'ятдесят, це тисяча двісті. Ну і тут уже, конечно, по мелочі. сто двадцять там. Ну не сто двадцять. Десь в районі двохсот. Оце. Типа тисяча двісті, тисяча чотириста гемів всього-навсього. І у тебе Едгар скін free зато написано. То, конечно, free. Ну він, блін, класний. Прикольний. Хороший. Ну, у мене ще є трошки часу. дев'ять днів. Я за дев'ять днів я щось придумаю, а може з пропаса трошки витрушу геми. Як варіант, кстати. Ну, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіос, і всім удачі, всім пока-пока.